Всім привіт, народ, з вами Журба, і сьогодні я та двоє добровольців Малдер і Скалі вирушимо до підземної лабораторії, аби нібито забрати зразки досліджень з тіла інопланетян, що вибралися зі своїх капсул і гуляють по секретному комплексу десь в Антарктиді. Ласкаво прошу до Level Zero Extraction на закритому бета-тестуванні. Щоб піти у небезпечне місце до так званого прибульця, у нашому спорядженні буде зелена люмінесцентна паличка, жовта люмінесцентна паличка, синя люмінесцентна паличка та червоний супернебезпечний фаєр. Цього має бути достатньо, аби захиститися від монстра. Але монстри в цій грі не тільки інопланетяни, а ще й твої колеги-найманці, з яких гроші зробили злих безжальних вбивць і їх постійно переслідують параноїдальні думки про те, як назбирати один мільярд гривень у віртуальній грі, що знаходиться на закритому бета-тестуванні. О боже! <laughs> Дурачок. Навіть якщо вам може здатися, що зграя, до якої ви прибилися в темряві, це ваша нова сім'я, пам'ятайте, вірити нікому не можна. Вам у будь-який час доби готові радо випустити пару магазинів набоїв у спину. Також вас не врятує й те, що ваш лут зовсім не коштовний і зовнішньо ви схожі на безхатька. Я собі створив такого персонажа і, як ви напевне зрозуміли, допустився помилки. Та навіть ще більше, це зіграло проти мого напарника, бо на мапі знайшовся ще один геній, тобто мій брат-близнюк, котрого він переплутав зі мною, через що отримав за свою неуважність сокирою по голові. Завжди знайдеться нахаба, що захоче обчистити ваші кишені, або просто подивитися на барахло, яке ви на якогось чорта збирали. Тож, право на ваше життя для початку муситимете відстоювати за допомогою однозарядного транквілізатора.
Готовий стріляти?
Готово, я вже пушу. О ні!
Стреляй, стреляй мне.
Тут один патрон. Господи. Мене зарізали. За допомогою сокири. Тебе люди вбили?
Да, вони з сокирами бігають.
Зараз тоді буде бійка.
Да. І дрончик мій.
Або ж модифікованого гарпуна. Іди сюди! Це мій перший кіл за чотири години, і мені дуже прикро за долю цього хлопця. Не будьте як він, не блукайте по коридорах в самоті. Зберіть собі команду здорових сильних хлопів, які завжди готові прийти на допомогу і виручити в екстреній ситуації.
Як йому допомогти? Як йому допомогти, блядь?
Або хоча б таких, що готові пожертвувати останньою аптечкою заради вашого здоров'я. Це кому погано?
Мені.
Да похилься.
У мене нема хілок.
Ого.
У мене ще є одна, на, забирай. Я не можу це чуть. <laughs> Але не таких, через яких ви, власне, втратили своє здоров'я і ще до всього були звинувачені у вчиненні ворожих дій проти команди.
Двері відкривайте.
О, ні, оце гарний початок. Зато я лут забрав. <laughs> Зато я лежу і лутаю.
All power supply system has been
А, ні, я не лежу.
Да.
switched to emergency mode.
А хто це впав?
Ну,
There are thirty minutes left
Ти помер прям?
а,
until emergency power
Ні, його можна апати.
а.
А, це ти став?
supply cut off.
Бля.
Я, я, я думав, це я наступив.
Молодець, хороший початок.
Варто задуматись, чому науковий комплекс замінований краще, ніж поля Донбасу за командування генерала Пса Патрона. Тут один невірний крок відділяє тебе від нещастя або навіть смерті. Ти можеш в темряві втікати від турелі по коридору і випадково зачепити її краєм ноги. Або фокусуючи погляд на дорогоцінних предметах, чи не зовсім дорогоцінних, неважливо. В деякі моменти твої очі не бачитимуть нічого, крім матеріалів, що важливіше за твоє життя. Я, я, мабуть, наступив.
Та не ти.
A few moments later.
Давайте вбили.
Єй.
О, там тип на міні підірвався, ходімо, подивимось на нього. Лутай
Лох.
Ага.
туди.
Турель – це друга річ після міни, на яку монстру плювати з великої гори, але вона вкрай небезпечна для нубів-шукачів барахла, тобто нас з вами.
Attention, all power supply system has been switched to emergency mode. There are thirty minutes left until emergency power supply cut off.
Сподіваюсь, це зміниться в подальших оновленнях і воно стане навалювати й монстру. Ця машина для вбивства їздить собі по заданому маршруту і шукає найманців за допомогою лазера. Тобі навіть не обов'язково бачити саму турель, щоб зрозуміти, що зараз тобі прийде пизда. Спершу ти помітиш червоний спалах, і після відповідного звуку шляху назад вже не буде. За долю секунди стане все зрозуміло, зараз твоє життя обірветься через жменю непотрібного луту. Ти намагатимешся втекти, бо так тобі воліють інстинкти виживання, але це все одно марно. Тут хтось помер, о, його можна злутати.
Так, трупи можна лутатися, спавнені трупи.
Окей. М, Так.
Все, йдемо внизу.
Свобода.
Турель!
О, блядь, турель. Турецький, блядь.
Сюди.
О, господи, я здох.
Блядь. Ти здох кінцями.
Йоп, термінатор.
Вона виїхала так неочікувано. Жесть. Смерть – це ще не кінець вашої вилазки. Доки живі інші члени твоєї команди, ти можеш переродитися в дрона і допомагати союзникам, так би мовити, з того світу. Єдина його функція на даному етапі гри – це вмикання світла, яке додає монстру трохи засмаги. Але враховуючи всі складнощі управління камерою, єдине, з чим ти зможеш боротися, то це з відчуттям нудоти. Проте є дещо гірше, ніж смерть. Це відчуття, коли ти кидаєшся на захист свого напарника з одним набоєм, віддаючи власне життя задля честі цілої команди. А в підсумку ваші вороги рятують його, і вони стають кращими друзями. В такі моменти тебе охоплює відчуття пустоти, що роздирає тебе зсередини, а в голові грає тільки одна пісня. Hello, darkness, my old friend.
I've come to talk with you again. Але після червоних слів на чорному фоні вашу команду було знищено. Ця пісня змінюється на I, I feel like a monster. I, I feel like a monster. Більшість спроб евакуації завершувалися трагічно, бо наша команда складалася з двох слоупоків, до числа яких себе відношу і я, та лідера, що намагався всіма силами витягнути з нас максимум інтелектуальних спроможностей, щоб покинути цю прокляту лабораторію і принести додому для сім'ї трохи грошей. Він завжди йшов попереду, як мама квочка, та вів за собою зграю курчат, яких всю дорогу намагався з'їсти злий вовк, шуляк чи чупакабра. Іноді курчата самі пройобувалися на мінах чи турелях, але на то вони й курчата. Усіх членів групи є мапа, про яку я правда дізнався тільки після третьої нашої гри. На ній ти можеш знайти інформацію про місце знаходження своїх тімейтів і місця для так званої евакуації. Але кожна із них має свої умови для виконання і просто так з гри вас ніхто не випустить. Десь треба назбирати сумарно командою барахла на п'ятнадцять тисяч, десь необхідно запустити генератори, щоб працював вихід, а десь потрібен спеціальний предмет, щоб вас випустили. Через це нам, юним каченятам, було вкрай тяжко завершити свій похід. Мої амбіції із Давай, я занадто багатий, щоб померти. Змінилися на
Все,
У мене.
Ого, лут за тисячу.
тікаємо.
Все, я можу вмирати.
Води все.
Я нарешті розумію, чому тут так багато тіл розкладено на підлозі. І це ніякі вам не бутафорські манекени, зроблені з пінопласту. Це все справжнісінькі страждання розробників і відображення їхніх мук на етапі тестування. Бо навіть коли все чудово, ви одним кроком на виході зібрали барахла на п'ятнадцять тисяч та стоїте біля ліфту, все одно може відбутися щось погане, до того ж без участі сторонніх гравців.
Ой, тут турелька їздить обережно.
The elevator in Sector A has been called.
Блін.
Виїжджає. Сюди до мене.
Ой-ой, стріляє.
За ресепшн, за ресепшн, от сюди. Блять, не на неї ж біжи. Йоп твою мать.
М.
Погиб.
Бля. Да, світло закінчилося, я розкидаю фаєр. Ну що, ти отримаєш відсоток за цей, я твій лут взяв.
Треба лутнуть
Ага.
Все, заходь в ліфт.
дідька, а його сокира, ти вже все забрав.
Так.
Мене вбив. Ага.
Все, виходимо, залітай.
Робот з нами. Пішов геть.
<laughs>
<laughs> Під час пошуку точки для евакуації з нами траплялося багато різних приколів, і це залишило виключно позитивні емоції від гри. Проте не скажу, що так само почувався і наш відважний командир.
Да, і мене.
Ну які п'ятнадцять тисяч, ну який даун це придумав, бля. Які п'ятнадцять, сука?
Треба просто їм написати, які нахуй п'ятнадцять тисяч, блядь, зменшить число, ёб твою мать.
Я їм, я їм в Discord зараз напишу, бля.
Загалом, згадуючи всі ці перли, що з нами сталися всього за чотири години, я створив цілий калейдоскоп позитивних спогадів. Господи, мене укачує вже на цьому дроні.
Біжи за мною.
Твою мать.
Вона.
Понимаю.
Хлопки якісь. А що произошло?
<laughs>
Я її навіть не побачив.
Ми братство флаєра. Підніміть свої флаєри.
Так, я тут.
Я майже біля extraction а.
Так. Е...
Хлопці, веде, блядь.
Ми не знаємо. Опа! А це хто?
Це ви?
Я вже злякався.
Ну, можна проходити.
<laughs> Йдемо звідси. Ну його нахрен.
Ходімо тут направо.
Мгм. Ух, їбать, вона що, двері відкрила?
Ні, то монстр відкрив.
Це нас не радує.
Хитрий той монстр.
<laughs> Людина без досвіду в цій грі, радше за все, перші десять каток, якщо не більше, буде кормом для всіх стерв'ятників світу цього. Поріг входу не те, щоб дуже великий, але коли проти тебе грають люди з досвідом, а ти новобранець, котрий турелі не бачив, міну не нюхав, малюка з обличчя не знімав, то перші години стануть кошмаром в темних коридорах, а єдине, на що ви можете розраховувати, лут за тисячу, що можна сховати в сейф-слот. Особисто мені подобається така варіативність способів завершити гру достроково. Сподіваюсь, розробники надалі працюватимуть в цьому напрямку і додадуть ще робота, який їздить по локації і ставить міни. Самонавідного робота з міною, який, під'їхавши впритул, вибухає, лазерну пастку, що здатна відрізати кінцівки всій групі найманців, і міну, яку можна покласти собі в рюкзак, щоб той, хто перевірятиме тіло після твоєї смерті, залишився без голови. В торговців, правда, є багато різних предметів, що можуть посприяти твоєму виживанню. Проте мої фінанси дозволяли купити тільки люмінесцентну паличку, аптечку і сокиру. А наявність там автоматичної зброї мене взагалі засмучує, бо в якийсь момент, гадаю, це все перетвориться на Counter-Strike. Однак, якщо у вас гра за найманця не пішла, ви можете спробувати себе в іншій стихії та заробити гривні альтернативним способом – за монстра.
Все, я те бачу.
За мною біжить монстр, допоможіть!
<laughs>
Аби забезпечити собі успіх на полюванні, тобі доведеться їсти яйця для накопичення енергії, котра необхідна для використання вмінь. У твоєму арсеналі приколів буде плювок.
Я вже
Дідько, ти де?
Бо кожен по одному будемо
О, монстр!
Backup power restored.
вмикати.
Мене щось заліпило говном.
Похер його зараз зажарить.
на, на тебе блюванули.
Він харкнув тебе.
Також через Alt є можливість перейти до проникливого зору та подивитися через стіни на яйця та вентиляції, по яким можна пересуватися.
Дивіться, щоб він з вентиляції, ти стоїш прямо над вентиляцією.
Так, я трошки.
О, господи, піду я звідси.
Блять, він... Він, сука, випав з
Attention.
Випадково.
There are twenty minutes left until emergency power supply cut off.
вентиляції, блять. Ой, я піднімаю.
Він далі там сидить. Я за ним.
О.
Backup power restored.
Можеш, можеш.
Я, я зброю
За
Я його
просто.
мною ходімо.
чмирю.
За мною ходімо. Да зброю ти йому нічого не нанесеш.
Це він втік звідти.
Хочу.
При переході на новий етап статевого дозрівання, наша інопланетна істота в ході еволюції досягла гермафродизму та може народжувати потомство, відклавши яйце по кліку лівої кнопки миші. А після, як справжній відповідальний батько, піти в інвіз. На жаль чи на щастя, всього на пару секунд. Ще є можливість просканувати людей на мапі, аби знайти, де ховаються ці перелякані істоти, і принести їм трохи радості й контенту в цей темний загублений світ. Але якщо у них відбувається контент без вашої участі і вони розважаються в повну силу, то для вас вони стануть мішенню і будуть підсвічені без використання спеціальних вмінь. Тому потрібно слідкувати за ритмом свого серцебиття та уникати тахікардії. При зустрічі з людиськами з-поміж числа ваших приколів у вас буде можливість зробити імпульсний спалах, щоб на деякий час погасити електроніку в кімнаті. А також як бонус ви можете грізно крикнути по-монстрськи, щоб всі злякалися, навалили купу і впустили свої речі на землю. Всіх цих особливостей більше ніж достатньо для веселої гри за монстра, якщо для вас поняття веселості включає погратися з жертвою перед її смертю. Особисто мені було нудно бігати, вбивати нещасних каченят, попри те, що світло спалює мене за лічені секунди. Часто найманці навіть не підозрюють, що на них вже чекає почвара за рогом, а поки зреагують на загрозу, то один із них відправиться у царство дронів. І за правилами цієї гри нещастя переслідує вас усюди. Коли падає один, падають всі.
Турелька йобана в рот.
Сюди, сюди в двері ці.
Ага.
Я дивлюсь, де ще є вихід.
Турель.
Турелька, блять.
Тут ще одна.
Блять, а чого не працює?
Пацани, нам труба. Нам труба.
А як вийти, якщо вихід не працює, блять?
Нам труба.
Attention, critical overload.
Клас. Клас, блять. Дивіться, двоє.
Backup power failure.
Флаєри, флаєри.
У мене вже їх немає.
У мене теж.
Блять, nice, nice гра, просто nice гра, nice гра, nice гра.
Дякую заможним меценатам, що знають, як підтримати мій контент. Якщо вам сподобалося відео, тисніть лайк та підписуйтеся на канал. Якщо вам сподобалася гра, обов'язково додайте її до списку бажаного та напишіть коментар до цього відео. Якщо ви побачите в темноті монстра, не спішіть світити ліхтариком йому в обличчя. Можливо, це чийсь п'яний батько тримає курс на інопланетний корабль. Підтримуйте українське, а особливо українське виробництво дронів. Будьте здорові і до зустрічі!